Доброго ранку та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. П'ята ранку. Ну, що скажеш? Нічого не скажеш. П'ята ранку, ліплю пельмені. І це не тому я в цю пору їх ліплю, що, боже ж, мені ж їх треба поліпити. Ні. Нема сну. Прокинулась. Наверно, ще десь у 3. Лежала то в телефоні, то там, то сям. Сьогодні в Насті день народження. Привітала дитину з днем народження вже десь пів п'ятого. Ну і починають очі мокріти. Бігом треба підніматися, чимось треба займатися, щоб відволіктися. Значить, що? Зробила чай. Ой, а чайок я вам зараз розкажу. <laughs> Що це в мене за чайок? Я ж ходила все літо на хвощ. Такі світленькі. Там дуже багато росте дикої грушки. Ну я ж начиталась, надивилась, що люди роблять ферментовані чаї. Проще, проще, що не зробити? Нарвала, наферментувала і добавила туди ще, тут є такі пелюсточки троянди, от такої, знаєте, садової. Вона така блідо-рожева і дуже ароматна. Пелюсточків туди цієї троянди і смакую чаєм. Але при ферментації от треба дуже впантрувати отой такий аромат і мати електросушилку, я розумію. Зараз я розумію. Тому що я сушила просто на повітрі. І от той аромат, який був під час ферментації, коли я вловила ту нотку, його зараз нема. Він поміняв. Тому що він не раптово почав сушитися. Знаєте як? Продовжувалася ферментація і змінився аромат. Не в лучшу сторону, але непогано. Непогано. Ну, ще ж корисний, дика грушка, листочки. Гілочки корисні, листочки. Оце так. Думаю, Люда, в тебе ж є чай, чого ти його не п'єш? Все, заварила і п'ю. Він же ж корисний. А все, що корисне, все треба пити.
Так що такі то, друзі, справи. Пишіть, може, ще хто ферментує чаї? Це в мене перший раз я пробувала. Там мені пишуть: «Люда, з м'яти пий чай». Є ж в мене, звісно, м'яти, тої насушеної, і чисто листочки обірвані. Але то так, ніби на вечір, на вечір п'ю. А зранку м'яти нап'юся, ні діла, ні роботи не буде. <laughs> Буду ходити хотіти спати. Кава, то друге діло. Кава то енергоджайзер. От не люблю я ліпити пельмені, розкатувати одним кругом. <laughs> Ну, от не люблю. Отак, я не знаю чому. Отак маленькими мені зручніше. Є пельменниця. Не той смак пельменів. <laughs> Таке може бути. Але скільки ж я їх ліплю? Знаєте, як була сім'я, був чоловік, в мене завжди в морозильці якісь були заготовки. Ну, навіть не заготовки, а вже полуфабрикати. Ті самі вареники, ті самі пельмені, котлетки. Ну, все тільки вже згадується. У мене фаршу небагато, але навіть не снідаю. Тільки чайок зробила, сніданок буде пельменями. Вже, друзі, доліплюю я пельмені. Вже то, що треба, вже поднос поклала в морозилку. Тут собі ще трішки лишилось, але в мене є забагато тіста. І в мене бабуся в дитинстві завжди, коли ми були дітьми, робила варениці. Так розкатувала і отакими бантиками збирали. І нам вони дуже подобалися. Я взагалі вибирала тільки варениці.
У мене діти теж любили, але я, ну, чомусь рідко залишалося тісто. А це залишилося. І зараз маслом, сметанкою. І буде дуже смачний сніданок. Хто таке ще полюбляє? Готує, полюбляє, чи готує, чи в кого так виходить. Ну що ж, щось не розрахувала з тістом. Такі бантики. Всім смачного сніданку, друзі. Такі варенички. Ви знаєте, так смачно. Так, сметанку. Знаєте, так гарно доїдаю. І такі ті варенички смачні. І думаю, чому я так рідко готувала їх? Мабуть, тому що завжди лишня вага і не дуже старалася їсти мучне. А зараз уже, знаєте, було б здоров'я. З хати лиш виходжу, вже зустрічає. Це ж несу йому їсти. <laughs> Джексон. Ага, я, мабуть, не закривала фірточку на ніч. Та й він ганяв. Мені писало, мало їсти даєте. Ні, друзі, не мало. Не мало, на дворі холод, мороз, позамерзає. Частіше, но менше. Знов кудись вискочила, мабуть, уже сюди. Принесла кукурудзку, гляньте, що творить. Мороз сьогодні легкий. Можливо, -1, а можливо, і 0, можливо, -1. Друзі, грубки порозпалювала, бо до мене їдуть мерзляки, мерзляки їдуть. Помаленьку моя робота продвигається. Отак. Розлила таку рибку смачну. Отака краса і смакота. Іду до Белусі, накришила всякої всячини. Чуєте? Чуєте?
Звісно, тут, звісно, от я не можу побачити, куди вона перескакує. Зранку була, чекала, чекала. Гайда, заходь, заходь. Тут уже кури повипорпували все. Бачиш? Хазяюють у тебе. От Белуся. Я думаю, що тут, бо тут низько. І бачите, що роблю? <laughs> Курку скубу. <laughs> Кажу доньці, що завтра приїдете. Завтра, наче обіцяють, що, можливо, завтра. Ніби Єві вже краще. Дай Бог. Я кажу, рульку запечу, там холодчик рибний зварила. А вона каже: «Мам, а ти не можеш супчик зварити?» <laughs> Можу. Значить, іду, кажу, приберу курочку. Та й буде смачний супчик. Ой, отаке. Тут мама старається щось як лучше, а вони кажуть, бо ми вже за ці свята так наїлися всього такого. Ми вже супчик б з'їли. <laughs> Отак. Отак буває. Та й зловила, яку зловила, та й все. Це ще й не торішня, ще й буде варитися довше. Тому що той рік в мене було мало курей. Такі звичайних не було взагалі звичайних, тільки брала мастера. Там є кілька курок ще тих мастерів. Сусіди ковбасу коптять, а я курку ріжу. Іди-ка я дам ковбаси кусок. <laughs> Дам попробувати, а ну йди дам попробувати. Поди, дали попробувати. Тут можна добре наїстися, попробувати. Зайшла в хату та й сміюся. Кажу, почула, що йди дам ковбаси, Люда. <laughs> Тільки курку на дворі не щинила. Але це таке, в хаті щинила. Жирна, жирнюща, стільки сала. Вона ж не буде нестися, хоча зараз покажу, які є яєчка. Отакі яєчка є. Це не зовсім погано. Ще й багато їх таких. Так що буде бульйон. Що ж, друзі, мабуть, буду вам дякувати. Будьте здорові та Богом хранимі. Дякую вам, щиро вам дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за такі щирі-щирі коментарі підтримки, розуміння, привітання, побажання. Щиро, щиро вам дякую.